Вітаю! Сьогодні 3 вересня 2022 року, 192-й день з моменту початку активної фази восьмирічної війни. Противник продовжує наносити удари по об'єктам цивільної та військової інфраструктури. Вночі росіяни завдали ракетних ударів по Краматорську та Слов'янську, а також вели обстріли по лінії фронту від Курахівської до Званівської громади. Також страдає екосистема. Так, у Краснопільській громаді Сумської області вирує пожежа внаслідок ранкових обстрілів російськими військами з артилерії та мінометів. Також окупанти намагалися поцілити Дніпро, але підрозділи протиповітряної оборони вночі на 3 вересня збили 5 з 5 ракет «Калібр». Батальйонами бригади продовжується виконання завдань на південному, північному та східному напрямках. Продовжуються активні дії з нанесення ворогу максимального ураження. На Сіверському напрямку росіяни обстріляли райони населених пунктів Сеньківка Чернігівської області, Миропільське, Порозок Сумської області. На Слобожанському напрямку ситуація значних змін не зазнала. Наші сили утримують позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території України. На Харківському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Золочів, Великі Проходи, Руська Лозова, Руські Тишки, Черкаські Тишки, Пришиб. На Слов'янському напрямку ворожих артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Велика Комишуваха, Карнаухівка, Вірнопілля. Активних наступальних дій ворог не вів. На Краматорському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Райгородок, Сіверськ та Спірне. На Бахмутському напрямку із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії ворог обстріляв райони Соледара, Бахмута та Кодеми. На Авдіївському напрямку обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали Авдіївка, Водяне та Веселе. На Новопавлівському напрямку ворог активних наступальних дій не проводив. Обстрілював райони населених пунктів Мар'їнка, Велика Новосілка, Нескучне, Вугледар та Павлівка. На Південно-Бузькому напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Лозове, Андріївка, Ольгине, Зелений Гай, Степова Долина. Сили оборони відбили наступ противника в районах Високопілля та Потьомкіного. Протягом доби авіація Сил оборони здійснила понад 40 бойових вилітів, в ході яких було знищено декілька пунктів управління противника та склад з боєприпасами. Байрактар завдав ракетного удару, в результаті якого детонував боєкомплект та знищено дві одиниці броньованої техніки противника разом з екіпажами. Ракетні війська та артилерія уразила понад 10 скупчень живої сили ворога, в тому числі три взводні опорні пункти. Знищено три ЗРК та декілька одиниць броньованої техніки окупантів.
На Донеччині зенітними ракетними підрозділами знищено черговий гелікоптер російських окупантів Ка-52 «Алігатор» та безпілотний літальний апарат «Форпост». Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!